Одного туманного вечора, коли місто Київ окутала густа холодна хмарина, потяг на недобудованій станції «Львівська брама» раптово зупинився. У метрополітені загримів стук коліс, немов дзвін віддаленого вибуху. Пасажири відчули холодний погляд небезпеки, коли їхні погляди випадково зустрілись у темряві. Вагони залишились напівпорожніми, але ніхто не міг вийти. Двері зачинилися безжально, а світло почало мерехтіти та гаснути. Пасажири відчули, як щось невидиме, але жахливе, повзло по вагону, ховаючись у кутках їхньої свідомості. Кроки почали чутися у віддаленій частині поїзда, але коли кожен спробував знайти джерело звуку, їм це не вдалося. І тоді він з'явився, старий чоловік із стародавньою фотографією станції «Львівська брама». Його очі сяяли неземним світлом, а голос лунав відтінком глибокої тривоги. «Це станція, що спливає між світами», – загадково сказав він. «Тут час втрачає своє значення, а душі залишаються у пастці своїх найтемніших бажань. Хто вийде першим, той назавжди залишиться в цьому перехресті реальностей». Страх охопив пасажирів, і вони почали панікувати. Двері залишалися зачиненими, а час мовчазно ковзав, поглинаючи навколишній світ у безмежній пустці станції «Львівська брама». Закляття станції «Львівська брама» увібрало пасажирів у свої обійми. Час розтягнувся, стаючи недосяжним поняттям. А їхні душі плуталися у темряві втрачених бажань. Над станцією линув незвичайний миготливий світло-тіньовий вібраційний лад, який розривав реальність. Проте лише один з пасажирів мав сміливість зробити крок у цей новий вимір. Те, що він побачив, вкотре підтвердило загадковість цього місця. Він опинився у світі відображень своїх найтемніших думок і бажань, де кожен крок був пронизаний таємницею.
Станція Львівська брама стала відображенням його власного внутрішнього жаху, де кожен куток міг приховувати несподівану небезпеку. Пекельні страждання пасажиру тривали дуже довго, але він все ж знайшов вихід зі станції, пройшовши колією до працюючої станції Золоті Ворота. Але той, хто залишився на потягу, утратив свої обличчя у туманному злі, що чатувало на цій дивній станції. Зачаровані двері залишилися зачиненими, зберігаючи їхні душі у пастці часу і власних страхів. А станція Львівська брама залишалася вічною загадкою, чекаючи нових подорожників, які можуть опинитися у її жахливих обіймах.